Прем'єра Нідерландів Марка Рютте офіційно призначили генсеком НАТО. Призначення Рютте генсеком Альянсу схвалили постійні представники всіх тридцяти двох членів блоку. А тепер до своїх повноважень Рютте приступить вже з першого жовтня, коли закінчується мандат чинного генсека НАТО Єнса Столтенберга. Ну і нагадаю також, що Рютте залишився єдиним кандидатом на посаду генсека НАТО після того, як президент Румунії Клаус Йоганніс оголосив, що зняв свою кандидатуру. А раніше чинний генсек НАТО Столтенберг також відгукувався про Рютте довольно, доволі схвально. Він називав його сильним кандидатом, сильним кандидатом, який, я нагадаю, підтримує Україну. Ну і от, як ви розумієте, якщо хтось підтримує Україну, то реакція росіянців не змушує на себе довго чекати. Я не знаю, правда, на що вони сподіваються. Я ще раз кажу, що він був одним кандидатом, але тим не менше, от вони, певно, очікували якогось сюрприза для себе, і що щось зараз має змінитися, і хтось інший очолить НАТО, або НАТО раптом розпадеться, тому що Росія так хоче. А, ну і давайте розпочнемо з, з головної спікерки Міністерства алкогольних справ Маші Захарової, яка відреагувала на призначення нового генсека НАТО.
Країни НАТО і тим більше генеральний секретар нічого не вирішують у Північноатлантичному альянсі, оскільки всім заправляють С Ш А. У цій структурі навіть країни-учасниці нічого не вирішують, тим паче генсек. Усім заправляють американці.
Всім всюди заправляють американці, а дуже би хотіли заправляти росіянці, але не виходить, тому що ніхто росіянців не слухає, тому що а, для того, щоб до них дослухалися, вони мають бути розвиненою країною, вони мають дослухатися до міжнародних інституцій і брати участь в міжнародних різних процесах. Вони мають розвивати свою економіку, вони мають по-добросусідському ставитися до того, хто мешкає або ж стикається з ними кордоном, а цього теж непомітно, ну і багато-багато чого. Тим не менше, політика НАТО щодо Росії не зміниться. Та ладно, хочеться спитати. З твердженням, з таким твердженням, значить, виступив Андрій Картаполов, він же голова Думського комітету з оборони. Ну і теж має на то, як то кажуть, свою особисту думку.
Політика НАТО щодо Росії не зміниться із затвердженням Рютте на посаду генсека. Керівництво Альянсу своєї ролі не має, організація обслуговує інтереси С Ш А, заявив депутат.
Тобто Картаполов має, а Рютте не має. Картаполов не обслуговує інтереси Путіна, не подумайте, жодним чином, ніколи такого не було. А Рютте обслуговуватиме інтереси, причому не НАТО, а Сполучених Штатів Америки. Інтересно получається, як то кажуть. Е, ну і, власне, тут вже на арену виходять говорящі уси, які також висловилися з того приводу. По-перше, значить, Пєсков сказав про те, що з приходом Рютте на пост генсека НАТО навряд чи щось зміниться.
А вам хтось один текст писав, я так розумію? Якийсь один спічрайтер, один карандашик, один листочок? Чи у вас просто його в приймальні десь повісили і вам там телефонували різні телеканали, питали вашої думки, і ви такі на той листочок подивилися, прочитали, що там написано, і пішли собі далі. Ну, тому що от прям як під копірочку, всі прямо тютелька в тютельку, слово в слово сказали. Це ворожий для Росії альянс, не для Росії альянс ворожий, а Росія ворожа до всього, що не стосується Росії. Або ж е, там, де Росії немає. От в НАТО Росію свого часу не взяли, через що, я нагадаю вам, Путін е, інколи зривається і розказує про те, що вони ж хотіли в НАТО взагалі-то, але просто Росію не взяли. Тому що зрозуміли, що так вона е, матиме ще більше впливу на європейський континент та на європейські країни. Відповідно, через це її там немає. Тому Путін образився і тепер вирішив ходити війною періодично на різні сусідні країни з Росією. А далі, контакти лідерів Росії і США не заплановані. Ну, просто якщо б ви подумали, що, ну, можливо, будуть якісь там контакти і президент США Джо Байден раптом зустрінеться з Путіним, то ні, не заплановано, каже Пєсков. Ну, просто щоб ви не сподівалися на це. Судовий процес над журналістом Гершковичем – дуже резонансна тема у США, але не така резонансна у Росії. Я нагадаю, що цього журналіста затримали на території Росії а, нібито як шпигуна і судять зараз як шпигуна. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім вдало обміняти Гершковича а, на якихось своїх кримінальних авторитетів і витягнути а, його з там в'язниці в Сполучених Штатів. Як свого часу було з... Е- забула, як його звали, з одним із тих самих злочинців, якого Бут, Бут його звали, згадала прізвище, якого теж минулого року повернули в обмін на тенісистку, яку засудили за вживання чи за те, що в неї з собою були якісь наркотичні речовини. Ну, ми ж розуміємо все про суди на території Росії. По можливому обміну Гершковича ця тема любить тишу, сказали на території Росії. Ну, якщо ви хочете влаштувати обмін, то, відповідно, з тишою тут не вийде це зробити. Путін в середу зустрінеться із Зюгановим, привітає його з ювілеєм. Дуже інтересна тема, для чого нам це не зрозуміло. І також ввечері проведе нараду з питань розвитку кораблебудування для забезпечення оборони і безпеки держави. А оце вже інтересно. А можна якось е- конкретніше, де ви їх будете будувати і де потім базувати?
Чи так далеко на майбутнє ви ще не зазирали? Я просто чому цікавлюся? Тому що, е, як там кажуть, I see you. Е, ми вас бачимо. В сенсі народний супутник все бачить. Народний супутник, він же ай сі уай, або ж Крижане око, придбаний фондом Притули, за два роки зробив для ГУР чотири тисячі сто сімдесят три знімки об'єктів, які знаходилися свого часу на території Росії. Зокрема, він зняв триста сімдесят аеродромів, двісті тридцять вісім позицій П П О, радіотехнічної розвідки, сто п'ятдесят три нафтобази і склади пального, сто сорок сім складів ракетного авіаційного озброєння боєприпасів, сімнадцять військово-морських баз. І все це є десь близько тридцять восьми відсотків з усього масиву даних, отриманих завдяки цьому народному супутнику, використали для підготовки до атак, які завдали Росії збитків на мільярди, мільярди а, доларів. Це я ще раз вас закликаю до того, що, по-перше, якби ви питали, де народний супутник, то він от, він працює на небі, стежить і робить свою справу. По-друге, чи він корисний, ГУР, кажуть, корисний, працює прекрасно. Ну і по-третє, власне, закликаю вас до того, щоб донатити і підтримувати великі, маленькі збори, тому що все це працює потім на Україну, для України, для української перемоги.